Вітаю! В цьому огляді покажу вам, як працювати в антидетект браузері Incogniton, а також як задати проксі, щоб ваша робота була безпечною та анонімною. Перед початком роботи необхідно завантажити сам браузер. Для цього заходьте на сайт incogniton крапка com, реєструйтесь, обирайте тарифний план. Зазначу, що є можливість користуватись браузером безкоштовно, створюючи до десяти профілів. Далі завантажуйте браузер на ваш комп'ютер, встановлюйте та запускайте. Коли браузер запустили, у вас, як і у мене, відкрита вкладка Home. Тут ви можете бачити версію вашого браузеру та за необхідністю оновити, встановивши новішу версію. Вкладка Profile Management. Це основна вкладка для роботи з вашими профілями. Тут ви можете запускати їх, створювати нові, а також редагувати. Як ви можете бачити, у мене вже є робочі профілі. Але я вам зараз покажу, як створювати нові і взагалі, що є в цій вкладці. Зверху кнопка Action. Ви можете обрати певний профіль та натиснути на Action. Тут ви можете запустити обраний профіль, зупинити, відредагувати, перевірити проксі, яке задано з цим профілем. Загалом, будь-які дії з профілем ви можете зробити через кнопку Action, попередньо обравши профіль. Зверху праворуч, обравши New Profile, ви можете створити новий профіль. Проте створити профіль можна двома способами: або натиснувши на New Profile, або в робочому полі, обравши ліворуч в полі Browser Profile Creation Create Single. Який би з двох методів ви не обрали, у вас відкривається однакове вікно для створення профілю. Задавайте ім'я профілю. Нижче ви можете обрати групу, до якої додати профіль, який ви створюєте. У мене вже є групи, які я створив і якими я користуюсь. Щоб задати групи, поверніться до стартового вікна. І ліворуч в полі Groups ви можете бачити мої групи. Давайте створимо групу, якою в подальшому будемо користуватись, і повернемось до створення профілю. Отже, нажимайте на Створити групу. Далі нажимайте на New Group. Задавайте назву групи і нажимайте Save. Група створена. Закривайте це вікно. Повертаємось до створення профілю. Як бачите, тепер я можу обрати групу, яку щойно створив. Нижче в розділі Операційна система обирайте операційну систему, але раджу обирати ту операційну систему, яка у вас встановлена на комп'ютері. У мене це Windows, отже я обираю Windows. Праворуч ви можете бачити всі дані, які будуть відображатись при запуску вашого профілю.
Ліворуч також є параметри, які ви можете задати або змінити. Наступна вкладка – це проксі. І у вікні при створенні профілю також є опція «Задати проксі», натиснувши Add Proxy. Зараз я вам покажу, як задати проксі в браузері Incogniton. Я буду використовувати сервіс мобільних проксі iProxy Online. В моєму особистому кабінеті вже є проксі, які я можу використовувати. Як працювати і налаштовувати мобільні проксі від сервісу iProxy Online ви можете подивитись в огляді, посилання залишу в дописі. Отже, в браузері Incogniton обирайте вкладку Проксі. По замовченню проксі не вибрано. В першому полі обирайте тип протоколу. Як ви бачите, у мене H T T P, тому я обираю саме цей протокол. Далі задавайте I P та порт проксі. Заходжу в особистий кабінет iProxy. Тут я можу скопіювати дані I P та порту, що я і роблю. Вставляю ці дані в Incogniton. Нижче в полях Username та Password треба задати логін та пароль проксі. Ці дані також можна взяти в особистому кабінеті. Якщо вам потрібна ротація проксі, що раджу робити при використанні мобільних проксі, зробіть активним Rotating Proxy. Нижче треба вставити посилання для ротації проксі. Посилання ви також можете знайти в особистому кабінеті. Заходьте на iProxy, нажимайте на свій профіль, обирайте Change I P Address і копіюйте посилання на зміну I P та вставляйте у відповідне поле в браузері Incogniton. Тепер треба перевірити проксі. Для цього натискайте Check Proxy. Перевірка пройшла успішно. Проксі задано, і в подальшому можна працювати з проксі в браузері Incogniton. Покажу вам, що є в інших вкладках. Time Zone. Ви можете обрати часовий пояс, але я не раджу тут щось міняти, якщо ви в цьому не впевнені. WebRTC та Geolocation також раджу не міняти, якщо ви не знаєте, що саме треба змінювати. Тут всі налаштування обрано оптимально для безпечної роботи браузеру. У вкладці Advanced ви можете змінити розширення екрану та обрати параметри заліза. У вкладці Extensions можна встановити необхідні розширення, якими ви зможете в подальшому користуватись в браузері. Також можна обрати шрифти, обрати рівень звуку при відтворенні аудіо або відео, встановити D N S, якщо вам треба його змінити. Та інші параметри також ви можете обрати на власний розсуд. Коли все задано, нажимайте на Create Profile, щоб створити профіль. Профіль створено і він з'явився у робочому вікні. Запускайте його. Перевіримо, який I P у мене відображається, відповідно до заданого проксі. Заходжу на Whoernet. Як бачите, все працює. Тепер перевіримо, чи буде змінюватись мій I P, враховуючи, що раніше я задав зміну I P за посиланням. Для того, щоб змінити I P, біля профілю натискайте три крапки.
Далі обирайте проксі і Rotate Proxy with Link. Оновлюю сторінку в браузері і, як ви можете бачити, ротація I P успішно відбулася. Ще одна дуже корисна опція, яка є в Incogniton, це можливість додавати членів команди, які зможуть працювати з вашими профілями. Обирайте вкладку Team Management. Як бачите, у мене наразі не задано жодного члена команди. Натискаю New Team Member. Задавайте ім'я члена команди, його імейл та пароль. Зберігайте зміни. Члена команди додано, але поки що не задано прав, якими він може користуватись. Спочатку обирайте Role, щоб задати ролі. Задавайте назву ролі і нижче обирайте права, які може отримати член команди. Тут теж на ваш розсуд. Можете створювати декілька ролей під різних членів команди. Не забувайте зберігати зміни. Тепер переходимо до вкладки Permission. І для заданого члена команди обираємо задану роль і зберігаємо. Готово. Тепер він також може працювати з вашими профілями і виконувати ті задачі відповідно до заданих доступів. У вкладці My Accounts ви можете бачити інформацію про ваш аккаунт. Можете включити або виключити профілі, перенести профілі, обрати налаштування відбитків, налаштунки браузера та інше. Тут я вам також раджу змінювати тільки в тому разі, якщо ви впевнені, що зміни не нашкодять вашій роботі. У вкладці Browser Management ви можете встановити розширення, як я вам показував раніше. Ще одна корисна функція, яка є в Incogniton, це можливість використання кукі. Вам не потрібно буде постійно задавати дані для входу, наприклад, ваші профілі в соцмережах. Як задати кукі? Нажимайте на три крапки біля вашого профілю і обирайте Cookies. Обирайте Import Cookies. У вікні, яке відкрилось, ви можете в різних форматах задавати кукі. У мене вже є на комп'ютері ці дані. Я їх просто копіюю і вставляю сюди. Запускаю профіль і зараз перевірю, чи працюють cookies. Відкриваю Facebook і, як ви можете бачити, відразу відкривається мій профіль. І мені не треба задавати дані в ручному режимі. Це антидетект браузер Incogniton. Якщо у вас залишились питання після цього огляду, пишіть в коментарях. Допоможемо розібратись. Також підписуйтесь на канал і ставте лайк. Продуктивної вам роботи! Бувайте!